Якщо ваш український диплом виданий до двадцятого червня дві тисячі шостого року, ви можете визнати його у Польщі рівнозначним польському. Для цього потрібно подати документи до Народової агенції Wymiany Akademickiej NAWA. Я зараз вам покажу, як це можна швидко зробити. Визнання через NAWA – це набагато швидше, ніж нострифікація, до того ж це абсолютно безкоштовно і не потребує багато часу. Просто завчасно потрібно підготувати усі необхідні документи. Тобто це у вас мусять бути якісні скани основного диплому, який ви хочете визнати, та диплому про попередню освіту і додатки до нього. Також скан паспорту, скан свідоцтва про одруження, якщо у вас змінювалося прізвище. Також скан песелю Укр, якщо ви є уходцем. Тож розпочнемо. Розпочні. Внескодавця. Обираємо особа фізична, якщо ви від себе подаєте документи, а не від організації. Назву інституції не вказуємо. Ім'я. Я буду вводити частково неправдиві дані, тому що мій диплом потребує нострифікації, я його не можу визнати через NAWA. Тут вказуємо місце, де ми зараз проживаємо. Польська місцевість. Я проживаю, наприклад, в Кракові. Код почтовий вводимо теж рандомний, шість дев'ять дев'ять, вулиця, наприклад, нехай буде. Важливо вказати правильну електронну адресу, оскільки на неї після заповнення внеску вам прийде повідомлення. І саме на цю адресу вам прийде і визнання від NAWA, або ж відмова, якщо ви подасте неправильно документи. Тому будьте дуже уважними, і ця пошта мусить бути відкритою уже коли ви почнете складати внесок, і ви повинні пам'ятати до неї пароль, щоб за два місяці ви його не забули, бо саме на цю пошту прийде документація від NAWA. Якщо ви приїхали після початку війни, маєте статус Укр, натискаємо внесок дотичий уход. Наступний крок. У наступному кроці ми вносимо дані щодо вашого основного диплому, який ви хочете визнати у Польщі.
Край видання диплому. Ну, теж якийсь, не знаю, можливо, рандомний оберу, можливо, доберемось до України. Добре, знайшли Україна. Poziom studium. Студія вищі. Це означає вища освіта. Rodzaj документу. Диплом окончання студії. Uczelnia, która видала диплом. Назву свого університету ви можете перекласти, наприклад, через перекладач DeepL, або побачити її на сайті університету, там часто є переклад. Керівник студії. Тут ви теж скористаєтеся перекладачем, якщо не знаєте, як правильно звучить. Я вкажу теж вигадані дані, наприклад, філоло українська. Філологію українську я вказую. Наданий титул. Тут вам потрібно вказати, чи спеціаліст ви, чи магістр, чи бакалавр. Дата видачі диплому, це дуже важливо, зверніть увагу на цей пункт, тому що багато людей вказують помилково неправдиві дані, і NAWA повертає документи на доопрацювання, щоб пересклала людина внесок, а це втрата часу. Цель визнання диплому в Польщі. Я обираю затруднення. Це означає, що я хочу визнати диплом для того, щоб піти працювати за освітою. Також можна е, обрати нострифікація на учельні. Це коли ви хочете нострифікувати диплом, бо він виданий у вас після двадцятого червня дві тисячі шостого року. І вам потрібна відповідь від NAWA до університету, що ваш диплом потребує нострифікації. Я обираю затруднення. Тепер ми прикріплюємо дипломи. Важливо, це дуже важливо, щоб ваші дипломи і додатки були правильно сформовані. Тобто один файл – це диплом з двох сторін відсканований. Я додаю свій диплом магістра.
Я додаю свій додаток магістра. Це теж один файл, дві сторони додатку. Натискаю наступний крок. Тут я вношу дані щодо своєї попередньої освіти. Це у мене був бакалавр. У вас це може бути, наприклад, і молодший спеціаліст, і свідоцтво із школи, якщо ви визнаєте диплом, якому передувало навчання в школі. Rodzaj документу. У мене це диплом окончення студію, uczelnia, która видала диплом. Narodowy. Наданий титул. Ну, тут ми теж обираємо якусь дату рандомну, але мусить бути правильно вказаний рік. Він не може бути пізніше, ніж рік видання першого диплому. Тобто у мене це дві тисячі восьмий. Тут теж прикріплюємо диплом бакалавра, один файл, дві сторони, додаток бакалавра, суплемент, можна ще сказати бакалавра, суплемент і додаток – це одне і те ж саме. Натискаємо наступний крок. Тут ми додаємо довод тожсамості, додаємо паспорт, посвідчення зміни назвиска, додаємо свідоцтво про одруження, ну або це може бути е, документ про розірвання шлюбу, у якому вказано, що ви змінювали прізвище. Посвідчення статусу уходця. Це ми додаємо песель. Додатковий заложник – це можуть бути якісь додаткові скани документів, які можуть позитивно вплинути на рішення NAWA. Це можуть бути якісь додаткові документи, в яких вказано, що ви маєте там багато годин педагогіки, наприклад, чи інших якихось предметів, якщо ви розумієте, що із визнанням можуть бути проблеми. В додаткових увагах ми можемо вказати, наприклад, якщо ваш університет змінював назву. Натискаємо наступний крок. Подсумування. Тут ретельно перевіряємо усю інформацію, яку ви до того вводили. Якщо помітили помилку, можна натиснути «Попшедні» і виправити ці помилки. Якщо помилок немає, натискаємо «Зазнать wszystkie згоди», «Я не робот» і «Запиш внесок». Коли ми натискаємо «Запиш внесок», на вашу пошту приходить лист із активаційним лінком. Він буде підсвічений синім кольором. Переходите за тим синім лінком, і вам знову приходить лист, в якому мусить бути написано, що внесок є зложений і номер внеску. За цим номером ви зможете перевіряти статус вашого внеску. Активно слідкуйте за своєю поштою протягом двох тижнів із дати подачі документів. За цей, за цей час вам NAWA може відповісти, що ви, наприклад, подали неповний пакет документів, що документи неналежної якості, вам потрібно їх пересканувати, ну або це може бути якась інша відповідь. Для виправлення цих помилок NAWA вам дає два тижні. Якщо ви не справитеся за цей час, то внесок потрібно буде складати знову. Щоб отримати визнаний диплом, рішення про визнання вашого диплому, вам потрібно зачекати щонайменше шістдесят днів. Тож, якщо у вас є всі документи, ви хочете визнати свій диплом через NAWA, зробіть це так, як я вам показала. Я бажаю вам у цьому успіху. Всього вам найкращого!